Організація харчування учнів загальноосвітніх навчальних закладів є одним із ключових факторів підтримання здоров'я нації. Адже стан здоров'я дорослої людини багато в чому визначається якістю харчування саме у дитячому віці, коли відбувається бурхливий ріст організму і обмінні процеси у ньому перебігають найінтенсивніше. При цьому правильно розроблене, професійно організоване харчування дитини забезпечує й нормальний фізичний розвиток, запобігає багатьом хронічним захворюванням. Про правильну організацію харчування школярів мусять дбати всі – сім'я та батьки, школа та вчителі. Але саме у школі, де дитина перебуває значну частину дня, необхідно виховувати таку культуру харчування, яка допоможе правильно розвиватися відповідно до вікових параметрів та сформувати корисні харчові звички. Згідно зі статтею двадцять п'ять Закону України про освіту в усіх навчальних закладах Довгинцівського району організовано харчування учнів. Управлінням освіти і науки виконкому Криворізької міської ради спрямовується та координується робота відділів і закладів освіти для належної організації харчування. Здійснюється контроль за дотриманням вимог і норм харчування. Багато уваги приділяється дотриманню санітарно-гігієнічного та технологічного режиму у роботі харчоблоків та їдалень. Щороку плануються витрати з міського бюджету для організації безкоштовного харчування учнів перших-четвертих класів та дітей пільгової категорії. У період літніх канікул в райони міста спрямовуються бюджетні кошти для організації харчування в дитячих закладах відпочинку дітей, сім'ї яких опинилися у складних життєвих обставинах. У роботі закладів освіти велика роль належить забезпеченню різноманітними ресурсами, серед яких позачергової уваги заслуговують фінансові, матеріально-технічні та кадрові. Проблема ресурсного забезпечення харчування дітей у школі набула останнім часом пріоритетної уваги як складова управлінського менеджменту керівника закладу. Усі школи Довгинцівського району мають власні харчоблоки. Загалом харчування здійснюється у шістнадцяти їдальнях, які розраховані на три тисячі триста три посадових місця. Керівниками закладів докладається багато зусиль для того, щоб якісно покращити стан організації харчування, матеріально-технічне забезпечення торгово-виробничих процесів, естетичний вигляд їдалень. Щороку оновлюється посуд та інвентар, технологічне та холодильне обладнання. Загальна сума коштів, спрямованих на покращення бази харчоблоків та їдалень загальноосвітніх навчальних закладів району, тільки у поточному році склала двісті тридцять тисяч гривень. Батьки учнів, розуміючи важливість якісної організації харчування дітей у школі, активно залучаються до створення фінансових ресурсів. Так, саме за батьківські кошти оновлено інтер'єр їдалень Криворізького гуманітарно-технічного ліцею номер сто двадцять дев'ять, Криворізьких загальноосвітніх шкіл номер шістдесят п'ять, дев'яносто, сто вісім, Криворізької педагогічної гімназії.
Тут створений справжній домашній затишок, який у сукупності з якісним рівнем обслуговування дав можливість досягти високих показників охоплення гарячим харчуванням.
О правильной организации детского питания школы должны заботиться все – семья и родители, школа и учителя. В школе обеспечен общественный контроль за качеством питания учащихся, за работой школьной столовой, усилен внутренний контроль за увеличением охвата учащимся горячим питанием. Стараемся, чтобы питание было рациональным, вкусным и полезным. Все это делается для того, чтобы наши дети были здоровы и чувствовали себя комфортно в стенах школы. Умный ребенок прекрасно, но прежде всего пусть будет он здоровым.
Значна робота проводиться у закладах з учнями та батьками щодо виховання культури харчування та прищеплення гігієнічних навичок.
Мені, як мамі, дуже важливо, щоб моя дитина отримувала повноцінне харчування не лише вдома, а й в школі, адже більшість часу вона проводить саме в ній. Члени батьківського шкільного комітету постійно відвідують їдальню з метою перевірки якості продуктів.
Прозорість системи харчування у навчальних закладах району дає можливість будь-кому проконтрольовувати весь процес приготування страв шкільного раціону від початку і до подачі страв учням до стіл. Для цього у кожній школі діють комісії громадського контролю, до складу яких входять батьки, вчителі, медичні працівники, учні.
Харчування – це запорука міцного здоров'я. Воно повинно бути помірним і різноманітним. І кухари нашої шкільної їдальні пам'ятають про це і готують для нас смачні і корисні страви.
Сьогодні не є секретом, що зовнішній вигляд людини, її самопочуття залежать від здоров'я і харчування. Щоб людина була здоровою, їй потрібно правильно і добре харчуватися, отримувати необхідні білки, жири і вуглеводи. Я задоволена харчуванням в нашій шкільній їдальні, тому що їжа завжди смачна, якісна, а головне – корисна.
У районі створено потужний кадровий ресурс працівників шкільних їдалень. Це дозволяє досягти високих смакових якостей їжі, що готується у шкільних їдальнях, і завдяки цьому підвищувати відсоток охоплення гарячим харчуванням. Така цілеспрямована робота має на меті сформувати у дитячому віці стиль харчування і харчові переваги, які залишаються на довгі роки.